Народ зібрався там біля Йордану. Затамувавши подих, він мовчав. Голос волаючого лиш Івана пустелю омертвілу вмить пройняв. Шлях Господу скоріше виправляйте, стежки прямими ви зробіть йому. Серця свої жорстокі відкривайте, настав бо час звершитися цьому. Вигляд простого і суворого предтечі, слова, які давно вже не чували, його манери, мова, навіть голос тих, що прийшли, серця захвилювали. Я вас хрещу водою, та за мною іде сильніший із судом своїм. Я порох лиш, що під його ногою. Він хрестить і вогнем, і Духом Святим. Народ до берегу все приближався, коли промову чуючи таку, з вірою кожен в воду опускався, лишивши гріх на паленім піску. Та враз Іван невільно вмить здригнувся. Побачив чітко він серед людей, крізь натовп зір Хрестителя стикнувся з прозорим зором тих ясних очей. Він йшов небесний, світлий і прекрасний, з божественним, ніжним лицем своїм. В пророку стук сердечний і стук ясний поміг пізнати враз Месію в нім. Ось Агнець Божий, що смиренно йде він, і чиє існування споконвік. Ось, що гріх світу на себе бере він, голосно мовить Божий чоловік. Ісус приблизився, перед пророком ставши, та діяти все не хотів Іван. Здійснити правду треба. Це сказавши, Христос вступає у ріку Йордан. Засвідкував цим про себе сумлінно, що виконає волю він Отця, що план спасіння віри неодмінно до переможного все ж приведе кінця. Хрестившись, там на березі молився. Свята неждано мить відкрилася, де білосніжним голубом спустився до Христа Дух Святий з висот Отця. Сам Бог з престолу із свого піднявся, щоб підтвердити свідчення своє. Ти, син коханий мій, голос роздався, в тобі благовоління є моє.
В любові свого батька утвердившись, з безстрашністю в бій з ворогом йшов. Сам Божий син, гріхом є не зломивший, рішуче на скорботну путь зійшов.